Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні, 20 березня 2025 року, о 13.30, приміщення Калинівської селищної ради, за адресою селища Калинівка, Проварський район Київської області, по вулиці Чернігівська, 20 відповідно до статті 21 закону України про регулювання містобудівної діяльності, порядку проведення громадських слухань, щодо врахування громадських інтересів, під час розроблення, проєктів містобудівної документації, на місцевому річ. Проводяться громадські слухання стосовно проєкту документації державного планування, проєкту містобудівної документації, детального плану території, з метою розміщення, підприємства, металообробної промисловості, з термічною обробкою без ливарів на земельній ділянці з кадастровим номером. 322, 128, 44, 01, 01, 057, 01 0130, площею 0,850 в селі Красилівка Брожського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку для них і забезпечує армію фіксацію перебігу громадських слухань. Кожен учасник громадських слухань має право. Подати пропозиції, зауваження, поставити запитання, усно чи письмово. Усі пропозиції, зауваження чи запитання вносяться до протоколу громадських слухань. Перед початком громадських слухань нам необхідно обрати голову чи громадських слухань. Пропонуємо обрати голову громадських слухань, поштареку Тетяну Леонідну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Слухання з обговорення матеріалів щодо детального плану території з метою розміщення підприємства металообробної промисловості, з термічною обробкою, ливарень на земельній ділянці з кадастровим номером 322-128, 4401, 010570 площею 0,85, га, яка розташована в селі району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку. На громадських слуханнях було. Зареєстровано 23 учасника. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто проти? Утримались одноголосно. Відкриваємо громадські слухання. Для проведення громадських слухань пропонується такий порядок. денний. перше питання про обрання секретаря громадських слухань. А друге питання обговорення детального плану території з метою розміщення підприємства металообробної промисловості з термічною обробкою безливарів на земельній ділянці з кадастрою No322 128 4401, 01057 0130 площі до 85 газ, селі Красильівка та звіту про стратегічну екологічну оцінку. І третє питання надання пропозицій та зауваження до детального плану. Переходимо до першого питання. Пропоную обрати секретарем громадських слухань Яню Ірину Васильівну. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Немає. Значить, одноголосно вибираємо секретарем громадських слухань Яню Ірину Васильівну. Переходимо до другого питання. Обговорення детального плану території з метою розміщення підприємства приготовної промисловості технічної обслугові з товарі на замаєнці рація новорогу 322-128.4401010570 точнею 85 у селі Красилівка. Цей детальний план розроблений відповідно рішень сесії Калимської селищної ради No2140. 58 28-ї сесії, 8-го скликання, яка відбулася 13-го дев'ятого 24-го року, рішення назвалося про мирня дозволу в Калинівській селищній раді на розробку детального плану частини території села Красика Брозького району Київської області та рішення номер 23 64 23764 сесії від 24 року про внесення змін до вищезазначеного рішення. Інформація про початок процедури громадських слухань було розміщено на офіційному веб-сайті Калинівської селищної ради 28.02.2025 року, а також додатково в окремому інформаційному повідомленні теж на офіційному вебсайті Калинівської селищної ради за 5 робочих днів до визначеної дати проведення громадських слухань це 13.03.2025 року. Надаємо слово представнику розробника проєкту містобудівної документації товариства проєктний план «Мовчан» Антону Миколаївичу. Прошу будь ласка. Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги представлений проєкт містобудівної документації, детальний план території з метою розміщення підприємства металообробної промисловості з термічною обробкою без ливарень на земельній ділянці площі 085 га в селі Красилівка Бровецького району Київської області. Містобудівна документація виконана авторським колективом ТОВ «Проєктінг-план» на підставі рішення Калинівської селищної ради Броварського району Київської області від 13 вересня 2024 року номер 2140 58 сесії 8-го скликання та відповідно до погочного завдання на проєктування. Під час розгорення детального плану території була врахована містобудівна документація «Схема планування території Київської області, містобудівна документація Генеральний план села Красилівка. Брогерського району Київської області, план топографічного знімання в масштабі 1 до 500, інвестиційні наміри та дані Державного земельного кадастру. Проєкт містобудівної документації виконано в повному обсязі відповідно до ДПН та зміст містобудівної документації на місцевому рівні, а також згідно з законом України про стратегічну екологічну оцінку, виконано звіт про стратегічну екологічну оцінку документу державного планування. Матеріалу проєкту детального плану зареєстровано в єдиному реєстрі стратегічної екологічної оцінки. Територія проєктування розташована в центральній частині села Красилівка Бровольського району Київської області. межі розроблення детального плану знаходиться земельна ділянка з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. Також проаналізована містобудівна документація вищого рівня генеральний план. Села Красилівка Правосхорону Київської області, де ділянка проектування розташована на проєктних виробничих територіях, що відповідає перспективному функціональному призначенню. Територія проєктування межує з півночі, півдня та заходу із територіями сільськогосподарського призначення зі сходу із виробничими територіями. Існуючі планування обмеження представлені охоронною зоною від повітряних ліній електропередачі 10 кВт, що проходять поруч. У східній частині території проектування, від яких визначена охоронна зона 10 метрів по обидва боки. Також врахована санітарно захисна зона 50 метрів від виробничих територій. Також ця санітарно захисна зона представлена на генеральному плані села Красилівка Провозького району Київської області. Проєктним рішенням передбачається зміна цільового призначення земельної ділянки на розрахунковий етап цільове призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд з пенсії переробної машинної та іншої промисловості. Проєктним рішенням надано пропозиції щодо розміщення металообробного підприємства в межі розроблення детального плану території. Передбачається розміщення виробничо-складських будівель, а також адміністративно-побутових будівель першого, другого ступеня вогнестійкості поверховістю до двох поверхів. Проєктом також передбачено влаштування двох основних в'їздів-виїздів з території проєктування, а, а також запроєктовані автомобільні стоянки для працюючих. Разом з тим запроєктовані об'єкти інженерної інфраструктури, а саме трансформаторна підстанція, очисні споруди господарсько побутової каналізації, насосна станція та очисні споруди дощової каналізації. Разом з тим, від території проєктування визначена. Санітарно-захисна зона 50 метрів відповідно до додатку 4 державних санітарних правил планування та забудови території. Разом з тим, відповідно до ДПН склади зміст документації на місцевому рівні, виконана схема план функціонального зонування території, на якому відображено перспективне функціональне призначення території, а, а також таблиця видів функціонального призначення. Території разом з тим виконана схема транспортної мобільності та інфраструктури, на якій зазначені території вулиць, основні напрямки руху транспорту та пішоходів, а також автомобільні стоянки для зберігання автомобілів маломобільних груп населення. Також виконана схема інженерного забезпечення території, водопостачання території передбачається від централізованої мережі водопостачання, водовідведення передбачається. За рахунок влаштування у південній частині території проєктування очисних споруд господарсько-побутової каналізації, щодо електропостачання, то передбачається підключення до існуючих мереж електропостачання населеного пункту. Також виконана схема інженерної підготовки територій, на якій визначені основні існуючі та перспективні відмітки висот та нормативні ухили на території проєктування, надано пропозиції щодо влаштування мереж дощової каналізації. Також згідно з ДПН, інженерно технічні заходи цивільного захисту, у складі проєкту виконано розділ інженерно-технічних заходів цивільного захисту на мирний час та на особливий період. кресленнях інженерно-технічних заходів відображені споруди подвійного призначення, вучномовець, напрямки евакуації з території проєктування та основні об'єкти інженерної інфраструктури. Пожежна безпека забезпечується пожежно-рятувальним підрозділом, що розташований в місті Бровари по вулиці Симона Петлюри, 11. Прибуття пожежно-рятувального підрозділу становить не більше 20 хвилин, що відповідає нормативам пункту 15.1.3 ДБН планування та забудови території. На цьому в мене коротко все. Дякую за увагу. За період громадського обговорення матеріалів до детального плану, а саме з 28.02.25 року було розвищено оголошення і по сьогоднішній день, по 21.03.25 року. Року включно жодних письмових чи усних пропозицій, зауважень щодо розроблення документації детального плану території до селищної ради не надходило. Але пропозиції та зауваження можна ще подавати до 30 березня 2025 року, включно, так як 30 днів дається на обговорення. Чи є у присутніх запитання безпосередньо до доповідача? Є. Є, ласка. — Я хочу до водопостачання централізовано, звідки воно? Так. Ну, генеральним планом села Красилівка передбачено повне охоплення населеного пункту централізованим водопостачанням, і на генеральному плані зазначено, що на відстані біля 200 метрів від території проєктування в південній частині розташована існуюча свердловина. Вона ж вона подивиться на цей на генеральному плані зазначені з, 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 сприближення. А за що каналізації? Каналізація передбачена на території проєктування, розміщення каналізаційних очисних споруд оспорядку побутової каналізації типу Біотал, від них визначена світана записана зона 5 метрів відповідно до висновку. Сколько разрыхал, 10 здесь сколько разработано я вам скажу точно. Угу. 20 тысяч. Централизованно. Ну, да, на

Якщо до 30 березня 25-го року додаткову пропозицію чи до матеріалів детального плану не надійду, пропоную рекомендувати виконавчому комітету Калинівської селищної ради подати матеріали детального плану території з метою розміщення підприємства металообробної промисловості обробкою без безливань, яка на земельній ділянці з Кадастровного сто двадцять чотири нольів, нуль один ноль після сім сто тридцять що розкашована. Сергій Красилівка Бракорина Київської області та звіт про стратегічну-екологічну оцінку до них на розгляд архітектурно містобудівної ради при Департаменті архітектури та містобудування Київської обласної державної адміністрації. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Немає. Значить, резолюція така. Представлені матеріали проєкту депутатного плану. Територію з метою розміщення підприємством самопроводної промисловці статичною європою безвивань на земельні ділянці площу 082 Красивірка та звіт про стратегічну екологічну оцінку на них відповідають законодавчим та нормативно-правовим актам державному будівельним нормам. Якщо до 30 березня, 25-го року, додаткові пропозиції чи зауваження не них е, е, виконавчий комітет. Е, Направить матеріали вже зазначено детального плану та звіт про стратегічну екологічну оцінку, для ньому на розірвач архітектурно-містобурівної ради перед та в архітектури та містобудування Київської обласної державної адміністрації. Отже, порядок денний вичерпаний, враховуючи все вище зазначення, громадське слухання щодо проєкту містобудівної документації вважати такими, що відбулись. Дякую всім учасникам.